Друзі, всіх вітаю! Це автосалон «Твоє авто». У нас надходження на продаж. Це Peugeot 3008, 2008 рік випуску. Автоматична коробка перемикання передач. Двигун 1.6 газ, бензин. Автомобіль в синювато-сірому кольорі. В салоні текстиль. Є тонування. Підігрів переднього ряду сидінь, повний електропакет. Також є магнітола, є двозонний клімат-контроль. 165 тисяч кілометрів пробігу. Помилок на щитку нема. Задній ряд в гарному стані. Автомобіль знаходиться за адресою вулиця Розумовська, 34, місто Одеса. Придбати його можна в кредит, лізинг, трейд-ін, а також за готівку. Приходь, розкажемо, покажемо, протестуємо і продамо в найкоротший термін. І, можливо, саме це твоє авто.